Patrol the
Охороняйте ринок і нижнє місто. Люди мають сидіти в своїх домівках.
Dismissed.
Ідіть. Мерлін! Ти забув про заборону короля виходити з дому. Я був у вас, полював на щурів. Як успіхи? Ніяк. Тебе перехитрували щури.
So you have been outwitted by a rat.
Кажуть, вони розумні.
More it would seem.
Мабуть, розумніші за тебе.
Go home.
Йди додому. Ну, ув'язню ж я свого слугу за порушення наказу короля.
Embarrassing to have to lock up my own servant.
Що це? Що? Ти йди туди, йому назустріч.
Where is he?
Де він? Я нікого не бачу. Він був там. Не кажи, що ти його прогавив. Тут ніхто не проходив. Ти осліп?
Are you looking for me?
Ви не мене шукаєте?
I am Keep
Я Анхора, вартівник єдинорогів.
Camelot is under curfew.
Ти порушив наказ короля.
What's your business here?
У чому річ?
I have come to deliver a message.
Я прийшов з посланням.
Кому саме?
And who is this message for?
It is for you.
Тобі, Артур Пендрагон.
Is it you who's responsible for killing our crops, turning our water into sand?
То ти знищив наші посіви, перетворив воду на пісок.
За лихо Камелота відповідаєш лише ти.
You alone are responsible for the misfortune that has befallen Camelot.
Я? Я хочу, щоб мій народ страждав від посухи й голоду?
You think I
Вбивши єдинорога, ти вивільнив прокляття, Камелот страждатиме.
You unleashed a curse for this Camelot will suffer greatly.
Якщо це ти наклав прокляття на Камелот, то ти його й знімеш, інакше помреш.
If you have put a curse on Camelot, you will lift it, you will pay with your life.
Curse was not
Це не я його наклав.
Undo the curse or face
Зніми прокляття або помри.
Його знімеш лише ти. Це випробування.
He will be tested.
your
Ах ти ж!
Until you
Поки ти не виправиш помилки, не спокутуєш смерті єдинорога, прокляття не спаде. Якщо ти не впораєшся, Камелот буде проклятий навіки.
Camelot for all eternity.
And you believe what this Anhora said about the curse to be true?
Думаєш, Анора сказав правду.
Ви ж казали, що вбивця єдинорога має зазнати лиха.
There's a legend that misfortune comes to anyone who slays a unicorn. It makes sense.
Логічно.
Ось наш мізерний сніданок.
We're down to our last few scraps of food.
Харчі закінчуються.
Де ви дістали воду для чаю?
Where'd you get the
Fortunately for both of us, you forgot to empty the bath yesterday.
Ти вчора забув вилити воду з ванни.
Це вода, в якій я мився?
Не така вона вже й погана, хіба що трохи чути милом. А що Артур думає про прокляття?
Він не вважає, що це його провина. Думає, що винна Анора.
If you
Якщо не хочеш пити воду з милом, постарайся переконати Артура.
sees sense.
Щур! Це щур! Прогриз мій чобіт! Він голодний, так само, як ми.
Guess the rat must be as hungry as the rest of us.
Думаєш, це смішно?
You think this is funny?
Moderately.
Трохи. Полагодь чобіт. І знайди щура. Ви обміркували те, що сказав Анора?
Have you given any more thought to what Anhora said last night?
Ah, well, he may have escaped last night, but
Ну, вчора він зник. Але принаймні ми знаємо, кого шукати.
told my father.
Я сказав батькові, що знайду Анору і вб'ю його. А якщо він сказав правду про прокляття?
What if he was telling the truth about the curse?
You think
Думаєш, що я відповідаю за лихо мого народу?
No.
Ні. Не обов'язково.
Not deliberately. When you killed the unicorn,
Коли ви вбили єдинорога, я в лісі бачив Анору. Чого ж ти не сказав? Він одразу зник.
it was just for a second and then he disappeared. I didn't even... Well, I thought I was seeing things.
Я думав, привиділося. Але він точно був там.
But he was definitely there.
Але це ні про що не говорить.
it doesn't actually prove
Doesn't it make you think he might be telling the truth?
А що, як його слова правда? Тільки тому, що він був у лісі?
stalking about the forest make you trust him any less.
Це насторожує.
Why would Anhora appear in Camelot in the night time?
Навіщо Анорі приходити до Камелоту? Він упіймався, хотів звинуватити нас і втекти.
We had him caught. He's trying to talk his way out of it by blaming me.
Arthur, he could disappear into thin air.
Не розумію, навіщо йому нас дурити?
He didn't have to talk his way out of anything.
Батько мене попередив про чаклунів.
My father has warned me about sorcerers like you.
Вони не заспокояться, поки не знищать наше королівство.
They will not rest until our kingdom is destroyed.
Думаю, Анора казав правду.
Then you're a fool.
Ну і дурень.
Cannot trust a single word a sorcerer says.
Чаклунам не можна довіряти.
You
Запам'ятай це.
Now, I think I've figured out what Anhora's next move is going to be.
Здається, я передбачив наступний хід Анори. Тоді ми його і впіймаємо. Мерлін, ти насторожі.
You
Влаштуйся зручніше і не чавкай. Це мене дратує.
I'm thirsty.
Я хочу пити.
We're all thirsty, Merlin.
Всі хочуть, Мерлін. Хтось іде.
Покажися, інакше я тебе вб'ю. Ти хто?
Мене звати...
Кажи.
Мене звати Еван, мілорд.
Ти зайшов у зерносховище. Мій батько наказав страчувати злодіїв. Ти це знаєш?
Прошу, я не для себе. У мене є діти, не їли два дні, вони голодні.
Закон один для всіх.
Я знаю, красти погано. Але я не міг дивитися, як вони голодують.
Хочеш, щоб вони подивилися страту свого батька? Тоді йди додому. Якщо впіймаю ще раз, точно страчу.
Так, мілорде. Дякую.
Чекай. Витрачай ощадливо. Мабуть, ви не скоро побачите харчі.
Мілорде, ви виявили милосердя. Вам воздасться сторицею. За ним! Ловіть його! Зупиніть!